Христос воскрес, дорогоцінні! Продовжую слухати пастирів, священників, докторів теології Салтаненко Юлія та Станіслава. Неймовірна проповідь сьогодні про те, що пастирі показують, що цей світ тримається завдяки милості і благодаті. Ми живемо під благодаті, і ми маємо зростати в благодаті, в мирі і пізнанні Бога, пише Петро, у другому Петра. І також ми бачимо, що цей світ тримається завдяки Богу, тому що Бог дає милість, щоб кожна людина покаялась, примирилась і стала частинкою Божої дитини. Тому що кожна людина із нас, вона воплощає або в тілі або Бога, або сатану своїм вибором. І в нас є вибір. Бог дав вибір мені, кожному із нас. І можу розказати свої свідчення, слави Божої, про те, що я була, ну, воплощала сатану в своєму житті. Я була просто сатаною, тому що інакше не скажеш. Мій чоловік, ну, у мене були стосунки такі на розриві гриві, на розриві до розводу. І я постійно на нього кричала, агресувала, злилася на свого чоловіка. І він боявся навіть приходити додому. У нас такі були моменти, що на тиждень ми могли три рази, чотири рази битися з чоловіком. Настільки я була одержима тими бісами, агресією, злостю, непрощенням, горда, пихата, як цей світ нас вчить. І я дякую нашим пастирам, священникам, доктору теології Юлії та Станіславу і слава Ісусу Христу, що привели мене додому Божого, дають мені хліб наш насущний, откровення кожного дня, і дають цей меч, цю кувалду, які обрізають, які показують, як я маю поступити в своїх стосунках з чоловіком, з дитиною. І говорять: «Йди покайся, вибачся», але та гордість, як воно ріже, як то не хочеш, як то переламати себе, але ти мусиш, і коли ти з Божими людьми, ти наступаєш, ти перемагаєш, і ти приносиш мир, спокій своїй душі, в сім'ї, і ти показуєш приклад, і в сім'ї тебе налагоджуються стосунки, тебе вже більш розуміння, більше любові в сім'ї, і пропадає ця <laughs> бійка в сім'ї. Нормально згадувати це все, що відбувалося. Це навіть страшно сказати, що я така була одержима, що я була просто сатаною в житті, воплощала сатану в плоті, в своїй воплоті. І тому нам треба Слово Боже, це меч, це кувалда, яка обрізає. Як би було нам не боляче, як би нам воно не обрізало, але воно дає в нашому житті результат. Тому нам треба церкву, реабілітаційну церкву, яка допоможе нам позбутися депресії. Я теж була в депресії, мені психолог не допоміг, допомогла тільки Церква Божа. Це наші пастирі, доктори теології Салтаненко, це Божі люди, які самі від Бога, які неймовірні історії в їхньому житті теж відбувалися. Можете також дізнатися на каналі Салтаненко, там багато є відповідь на питання, як позбутися агресії, депресії, злості і мати